Мир Божий, дорогоцінні, неймовірна проповідь на каналі Пасторів Салтаненко, в якій чітко показано, що Бог дивиться на а, цей світ очима своїх помазаників. Він дивиться на відношення до дітей Божих, до тих людей, яких він послав, а тому що наше відношення до цих людей і виявляє наше відношення саме до пророчого, до Божого Слова. І Ісус Христос сказав, що коли настане останній суд, до нього прийдуть люди, і він одних поставить по праву сторону благословених і по ліву проклятих. І він показав, що коли люди підтримують його учнів, підтримують тих, кого він послав, чи в хворобі, чи подають води, чи відвідали їх в в'язниці, коли вони були в'язані, то таким чином вони підтримують і його. Тобто все, що ми робимо, говоримо Божим помазаникам, Божим посланцям, ми робимо і говоримо самому Господу. Амінь.